Доброго дня! І сьогодні ми з вами будемо готувати смачнющу закуску, а саме салат б'янка з креветками. Звичайно, замість креветок можна також використовувати різні види м'яса. Для приготування цього салату нам знадобляться такі продукти. Це зелень, у мене це листя салату і рукола, яблука, апельсин, креветки, вершкове масло, часник, сир дор-блю, сіль та чорний мелений перець. І для початку підготуємо продукти. У апельсина відрізаємо краї і гарно знімаємо шкуру по всьому апельсину. І тепер кожен сегмент вирізаємо, залишаючи середину і плівки апельсина. Це нам знадобиться для смаження креветок. Часник притискаємо і акуратно подрібнюємо. У розігріту сковороду кладемо відварені й почищені креветки, додаємо вершкове масло, солимо, перчимо, кладемо часник подрібнений, видавлюємо сок апельсину і обсмажуємо до золотистого кольору. Підсмажені креветки виймаємо і охолоджуємо. І яблуко нарізаємо соломкою. Все, тепер будемо формувати салат. Я його буду формувати порційно. Для цього я в блюдо поклала таке кільце для формування салату. І тепер беремо листя салата і отак акуратно рвемо на шматочки. Додаємо сюди руколу, теж трішки подрібнюємо. Кладемо усередину часточки апельсину. Зверху посипаємо сиром дор-блю, кладемо яблука, порізані соломкою. І зверху посипаємо обсмаженими креветками. І тепер готуємо соус. І для приготування соусу нам знадобляться такі продукти. Це соєвий соус. Замість соєвого соуса можна використовувати мед, гірчиця французька, олія, лимон і горіхи.
У посуд наливаємо олію, додаємо сюди сік лимона, гірчицю, соєвий соус і подрібнені та підсмажені горішки. Солимо і гарно перемішуємо. Готовий салат поливаємо соусом, знімаємо кільце і подаємо до столу. На порцію йде 150 грамів салату. Отже, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням!